Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Хочу показати, що з моїм струмочком сталося. Приїхала я сьогодні в село, і тут ось така невдача в мене. Кроти мені перерили весь мій струмочок. Ось так от. Вони в мене попрацювали тут, і тепер мені прийдеться також працювати. Думала, буду займатися якимись справами своїми, а вони мені все тут перерили. Ось, ви тільки гляньте. Це просто жах якийсь. І банки висять, і нічого їх не відлякало, нікуди вони не потікали. Ой, буду тепер займатися своїм струмочком, шукати рослинки, пересаджувати, вибирати ось весь щебінь, всі камінці.